Війна в Ізраїлі не примусить Німеччину знизити підтримку України.
Русские – это же евреи современности.
Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус в інтерв'ю виданню Frankfurter Allgemeine Zeitung. Він підкреслив, що підтримка України – це обов'язок Німеччини. Це позиція, яка не підлягає дискусії, акцентував Пісторіус. Разом з тим про те, чи може Ізраїль розраховувати на таку ж військову підтримку, Пісторіус зазначив, що наразі це питання не розглядається. Ізраїльтяни потребують засобів у дуже обмеженому обсязі, додав міністр. В той же час Пісторіус підкреслив, що Європа сама має бути готовою до війни. Ми повинні бути готові до того, що і на нас можуть напасти. Тоді ми повинні мати можливість вести ефективну війну, наголосив він, підтвердивши план доведення чисельності Збройних сил Німеччини до 200 тисяч військовослужбовців.
На ваш погляд, команда президента – це є частиною його проблеми на скажімо так, на комунікаціях назовні?
Безперечно, ну, не варто забувати, що ті якісь гучні історії, розслідування і скандали, які відбуваються в Україні, вони тут не залишаються, вони завжди виходять назовні, тому що до нас прикута надзвичайна увага усього світу, і хоч зараз, можливо, вона там розсіялась у зв'язку з конфліктом на Близькому Сході, тим не менш, ця вся інформація збирається в звіти агентами, умовними агентами Заходу, ну, в хорошому сенсі, не якимись шпигунами, а там різними громадськими організаціями і так далі. Звіти ці всі формуються, відправляються, там вони серйозно розглядаються. І, звісно, якщо до оточення президента є серйозні питання, і президент, ну, я так думаю, ознайомлений з цими питаннями, то тоді, відповідно, ці питання виникають певною мірою і до нього. А оскільки він є зараз, ну, головним медійним образом України, уособленням України на міжнародній арені, то це, звісно, стає проблемою певною і для нас.
Ну от якщо у виданні «Тайм» у нас було багато запитань, то от в видання з Economist, яке видало статтю із Залужного про війну, фактично побачили відповіді. На ваш погляд, ці дві події інформаційно якось корелюються і вони здатні впливати на наших партнерів в плані прийняття рішень?
Якщо ми говоримо про кореляцію між цими двома статтями, я не думаю, що це напряму взаємопов'язано, тому що такий матеріал не напишеш за день чи два. Це достатньо серйозна вдумлива робота. Я читав ту колонку Залужного, яка була опублікована. Там дійсно це ґрунтовна робота. Можливо, саме з публікації в цей момент пов'язана, але робота однозначно була написана до того. Це також достатньо певною мірою гіркий матеріал. Важко це сприймати, розуміти, яка зараз ситуація, що багато що з того, що мало піти краще, не пішло по плану. А разом з тим ми розуміємо, чому. Тому що, ну, якби, я сподіваюся, що ту ж саму відповідь для себе і Захід отримає, що якби підтримка була з самих перших днів більш активною, якби вона зараз була більш активною, ми б досягли значніших результатів. Якби тоді, коли ми проводили харківський контрнаступ, там, частково контрнаступ на півдні, якби ми тоді мали ще більше технічних спроможностей, ми б не дійшли до того етапу позиційної війни, на якому зараз знаходимося. Зараз же нам потрібно в рази більше техніки, літаків, танків, артилерії, для того, щоб переломити хід подій, тому що ті укріплення, які Російська Федерація встигла збудувати, ті мінні поля, які вони встигли укласти, ті мобілізаційні резерви, які вони встигли підтягнути, вже не можна подолати шляхом маневреної війни, ну, власне, про що говорить саме Валерій Залужний. Тому я гадаю, що це має певною мірою перекрити і, скажімо так, внести ясність, тому що стаття, опублікована в Тайм, вона залишала дуже багато білих плям, і вона була достатньо маніпулятивною, ну що й не дивно, тому що її автор там вже раніше писав про те, що Азов – це неонацистське угрупування, і взагалі там багато таких зрадницьких, ну не те, що зрадницьких матеріалів в плані того, що він когось зрадив, а в тому, що він розганяв цю зраду про те, що в Україні нічого не вийде і все пропало там ще з самого початку повномасштабного вторгнення. Тому цей матеріал уточнив саме багато в чого в компоненті військовому, тому що в Тайм саме не було ні коментаря Залужного, ні коментаря представників військового керівництва України. Матеріал цей був від колонка опублікована в The Economist, вона вийшла надзвичайно на часі. І я сподіваюся, повторюю, що Захід зробить правильні висновки і зрозуміє, що ну ось це той план, якого, ну, там повна картина для розуміння, чого там хотіли певні конгресмени, зрозуміти, в якій ситуації ми перебуваємо, що нам потрібно для перемоги, що буде з Україною, якщо цієї допомоги не буде. Всі ці відповіді можна знайти в цій колонці Залужного в The Economist.
Тут є один маленький нюанс. Конгресмени вимагають конкретної стратегії Сполучених Штатів в Україні і що Сполучені Штати можуть отримати, тобто, мовно кажучи, який план перемоги. Вони вимагають чіткого плану, а цього плану, на жаль, немає. Ну, от ми цей план то, власне, бачимо, так? Ми розуміємо, що які нам засоби потрібні для перемоги. Американці можуть побачити це зовсім по-іншому. Їм потрібно чітко, перше, Штати роблять те, друге те, третє те. Тут же загалом інформація про наші проблеми з війною.
Ну, перш за все розпочнемо з того, що там вимагають ті чи інші конгресмени. Не варто їх ототожнювати з усім Конгресом чи зі Сполученими Штатами Америки в цілому. Той лист, який направила до Байдена група республіканців-трампістів, він швидше схожий на якесь послання до Святого Миколая. Я читав повністю розбір того листа, направленого в Білий дім, і там прям вони хочуть все і одразу. Вони хочуть і стратегію побачити, вони хочуть і якусь, щоб їм за кожен крок звітували, де там якийсь американський снаряд куди полетів. Вони хочуть розуміти, а яка є там стратегія перемоги, а що буде, якщо там не дадуть то озброєння, а що буде, якщо там таку частину дадуть і так далі. Багато моментів в цьому всьому просто не можна спрогнозувати. Я поставився, ну, не дуже, скажімо так, серйозно до того листа, бо я його сприймаю більше все ж таки як спробу актуалізуватись на фоні підготовки до виборів. З приводу того, що, звісно, хочуть побачити від нас якісь там обіцянки, ну їх просто нереально дати. Тут описана загальна концепція, тут все чітко і зрозуміло. Задля того, щоб переломити ход цієї війни, нам потрібна технологічна перевага. І перевага потрібна ця в рази. Росія нас там в багатьох компонентах зараз переважає. Нам потрібно не просто з ними зрівнятись, тому що мобілізаційний потенціал у них в рази вищий. Нам потрібно їх в рази перевершувати. І мені здається, більш конкретної стратегії ніхто і не отримає. Тому що, ну, не можна передбачити абсолютно усіх компонентів і складових, які можуть виникнути. Так само, ну, можна було будувати багато планів на контрнаступ, потім відбувся підрив Каховської ГЕС. Ми не знаємо, наскільки це зруйнувало нашу стратегію там по наступальним діям. Можливо, якби цього не трапилось, ми б побачили зовсім іншу картину. Ми можемо будувати там стратегію наступальних дій одним чином, потім Росія підірве Запорозьку атомну електростанцію. І знову все піде не по плану. Ну, не існує такого сценарію. Є певна потреба, є певна, ну, проблема, з якою потрібно впоратись, і є шлях, як цю проблему перемогти. Просто збільшити в рази наш технічний потенціал. Ну, це все те, що я просто говорю, роблячи висновки з матеріалу, написаного саме паном Залужним.